В день міста презентують копію Вінницької вежі з кришок від пластикових пляшок. Її склали чотири вінничанина, автор башти – працівник міської ради Денис Бровчак. Копію вежі створювали 2 місяці. Зараз вона вже готова.
На даний час вона вже є готовою. На неї пішло десь близько 15 тисяч кришечок. Вона є висотою десь близько 2,80. Її вага десь близько 120 кілограмів. Вона буде різнокольоровою, на ній буде герб, герб нашої Вінниці. Також біля неї буде ще дві вежі, які саме це ви можете будете бачити вже на День міста. Плюс буде ще годинник, якби, так як на нашій вежі є годинник.
Будинок справжній буде?
Ну да.
Тобто не з кришечок?
Ні.
Вежу з кришок від пластикових пляшок встановлять на День міста ось тут, у сквері Козицького, праворуч її оригіналу. Там вона стоятиме впродовж 8 вересня. Далі місцем її постійної прописки стане один з вінницьких музеїв. Олена Гук, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.